Осінь – це час натхнення, так давайте намалюємо її. Свій скетчбук я обклеїла малярною стрічкою, щоб він був захищений від вологи і листочки натягнуті. Трошки підклала під скетчбук, щоб його, він був під нахилом, і почала малювати небо. Потім пішли гори, включаємо фантазію, не сумуємо, емоції включаємо, це дуже допомагає. Намітила спочатку легенько, потім більш темним кольором, підправила контури. Це так дуже-дуже атмосферний такий малюночок. Потім треба зробити нижню частиночку. Для цього я буду використовувати вже техніку по сухому. Задня частинка. Ось тепер пішла нижня. Нижню я мішаю, щоб було більш живописно, зелений колір з охрою паленою, щоб був такий ефект осені, осіннього, осінньої травички. Взяла плоский пензель і розпушила його, і почала промальовувати дерева, змахуючи вверх фарбою, імітуючи стовбури дерев, імітуючи, наче це якісь гілочки, десь ялиночки. Ну, так, фантазуємо, фантазуємо, включаємо фантазію, натхнення наше. Ось так ми створюємо наш ліс. Але не забуваємо розмивати нижню частиночку акварельки, щоб вона не була так неприємно, не висохла, да, частинками. Взяли лінер, підправляємо, десь додаємо сієни охри паленої, да, сієни паленої, вибачте, будь ласка, щоб було більш такий осінній пейзажик. Взяли крафтовий папір і потикали, щоб було ефект такий листячка на нашій травичці жовтим, таким помаранчевим, трошечки додали, розмили десь, де нам захотілося. Фантазуйте. Знаєте, це осінь, це час фантазії. Як я вже сказала, ми надихаємось від кольорів, які нас оточують. Трошки розмивла водичкою нашу акварельку, бо це акварелька. Далі буду працювати вже гуашкою. Взяла знов такий плоский пензель і малюю передній план. Передній план – це наші Гарнюсі такі, наче посохша, пожухла така травичка, вона має більш такий брунатно-коричневий колір. Я його намішала таким замісом, більш такий він з зеленим відтіночком. Вийшов така, такий, ну, коричнево-зелений колір, щоб така був більш осінні моментики були. Додаю, де я хочу, фантазую, розпушую пензля, щоб він був більш такий, знаєте, як а, їжачок, щоб було. Що ж тепер? Тепер нам треба промалювати наші гілочки, передній ще ближній план, де в нас будуть дуже гарне листячко. Промальовуємо його, намішала індіго, трошки туди додала коричневої сепії. І ось такий колір получився більш до чорного, але це не чорний, а більш темно-коричневий колір. Стовбур поправляємо такі лінером, дуже зручно малювати гілочки. А тепер знов крафтовий папір і гуаш. Поїхали фантазувати, поїхали е- тикати їм по папері, щоб утворилося наше листя. Де є бажання, щось додамо, чи той колір, чи інший, більш світлий, більш темний за бажанням. Зелененького трошки, бо не усе листя в нас пожухло. Тепер трошки візьму білил і додам десь бліки на листячку, на гілочках, на травичці. Трошки зробимо її більш блідою, і щоб були такі осінні моментики на нашій ілюстрації. Така дуже ніжна і тепла осінь була. Трошки розмиваю наше нижнє листячко, щоб воно було більш таке м'якенько лежало. Ну, ось така робота у нас вийшла. Дякую, що ви подивилися.